У зв'язку з викликами, які постали перед місцевим самоврядуванням з початком збройної агресії, очільник Ніжина Олександр Кодола звернувся з листом до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
А, це їх була ініціатива, що
Через закон Верховної Ради номер тридцять п'ятдесят про звільнення від сплати за землю та податку на нерухоме майно очікувані втрати бюджету Ніжинської громади до кінця року складуть понад дев'яносто мільйонів гривень, а це шоста частина власних доходів. Разом з тим постійно зростає навантаження на видаткову частину бюджету. Понад дев'яносто мільйонів гривень з початку повномасштабної війни було виділено на допомогу військовим. Крім того, були внесені зміни до постанови, що надають статус дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій. А це ще навантаження на бюджет у розмірі п'ятдесят шість з половиною мільйонів гривень. Окремою статтею слід виділити фінансову підтримку водоканалу з місцевого бюджету, адже досі відсутній механізм компенсації з держбюджету різниці в тарифах на послуги водопостачання та водовідведення. А це ще декілька мільйонів гривень навантаження на місцевий бюджет. Враховуючи всі негативні фактори, мер Ніжина звертається до прем'єр-міністра з проханням посприяти у відновленні державної компенсації з держбюджету різниці в тарифах на послуги водопостачання та водовідведення та наданні місцевому бюджету Ніжина субвенцій для компенсації пільг для дітей, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації.
І сьогодні нашими фахівцями е, готують.
Серед прохань і дотація для компенсації втрат доходів бюджету у зв'язку із законом номер тридцять п'ятдесят.